Регіональна платформа «Діалог влади з бізнесом», яка створена за ініціативою президента Володимира Зеленського. Ми будемо в цьому напрямку працювати і допомагати нашому бізнесу. Мета – це підтримка нашої економіки не тільки Донецької області, а в цілому і держави.
На території Донецької області, в Донецькій обласній адміністрації створена відповідна комісія з визначення підприємств критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. До складу цієї комісії у нас входить 23 співробітники станом на сьогодні. В основному це представники усіх наших структурних підрозділів. Також з травня цього року ми залучили до цієї роботи, до роботи цієї комісії співробітника від ТЦК. І для того, щоб забезпечити більш прозору роботу цієї комісії, зараз ведеться робота щодо залучення до складу цієї комісії співробітника Служби безпеки України.
Підприємцям в Донецькій області, і які виїхали, і які залишились тут, і які допомагають зараз в будівництві фортифікаційних споруд для стримування ворога. Це дуже важливо, і я вам всім дякую. З своєї сторони, як очільник області, обіцяю вам працювати і допомагати вам в цілому по всім напрямкам. Які б зміни не відбувались в нашому законодавстві, ми будемо збиратися, будемо попрацьовувати і будемо допомагати. Як я вже наголосив на початку нашої зустрічі, ми будемо збиратися кожного тижня, будуть представники Донецької обласної військової адміністрації відповідати на ваші питання.
Я узнав в центрі зайнятості, що можна значить, виграти, отримати грант. Я склав бізнес-план і виграв тендер. Займаюсь бізнесом, тим більше, що в мене є опит, буду розширятись. І оці зустрічі, вони дуже для нас корисні. Є велика підтримка.
Такі зустрічі, такі платформи дуже важливі, тому що це можливість бізнесу напряму почути владу, почути ті структури, від котрих сьогодні залежить робота.
Нас почули в обласної адміністрації, та вони будуть порушувати це питання, і ми запропонували, якщо буде така нагода, залучати нас. Ми з задоволенням залучимося до вирішення цього питання. Це реально важливо мати змогу прямого спілкування, тому що це максимальна швидкість вирішення питань, якщо це можливо.